Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Після зустрічі Володимира Зеленського та Трампа, як я вже і казав в попередній годині, сорок сьомий президент полетів до себе відпочивати на два дні в Мар-а-Лаго, Флорида, це його вілла. Нічого не сказавши пресі, не поговоривши з нею. Нагадаю вам, після телефонного дзвінка напередодні день днем раніше з Путіним, він особисто вийшов, розповів, яка прекрасна була розмова. Вже не називав Путіна паперовим тигром. Змінилась риторика в сорок сьомого президента. Натомість Володимир Зеленський вийшов до преси і дав короткий брифінг. Головне, що говорив, сказав Володимир Зеленський. Обговорили далекобійні ракети, але наразі лідери не розголошують деталі публічно, бо США не хочуть ескалації. Про томагавки, сказав Володимир Зеленський, американська сторона сказала, що розуміє, що вони нам потрібні. Ніхто не закрив цю тему. Ми повинні працювати над цим більше. Також обговорили протиповітряну оборону. Україна працює над збільшенням виробництва дронів. Трамп розповів Зеленському про деталі діалогу з Путіним. Ми розуміємо усі сигнали з боку російської сторони. Вони не є новими. Ми розраховуємо на тиск Трампа, аби завершити цю війну. Питання території, каже Зеленський, чутливе. І ви побачите, що це буде складний етап переговорів. Але я впевнений, що перемовини будуть. Натомість хочу вам сказати, що Трамп після зустрічі, от пресуха була, так як я й казав, а після Володимира Зеленського Трамп нічого не говорив, лише зробив у себе допис у своїй соціальній мережі традиційно, він там постійно виписує, але як ми знаємо, що не сам він це пише, це е, точно стало відомо після того, пригадуєте, як був круглий стіл, де Марко Рубіо підходив, держсекретар на вухо говорив щось Путіну, перепрошую, Трампу, і з листочком в руках, і стало відомо, що Трамп має одобрити цей допис. Так от, що на цьому, от ви бачите, та, скрін. Це зустріч Володимира Зеленського і Трампа. Там написано: ми не втрачаємо людей, ми не витрачаємо е, гроші, нам платять за боєприпаси та ракети. Ми уклали дуже вигідну угоду з НАТО. Ми не для цього тут, ми тут, щоб врятувати тисячі життів. Е, також, як я й кажу, що він зробив е, запис у себе в соціальній мережі. І що там Трамп написав? Давайте я вам зацитую. Він написав наступне, і там були капслоком записи, ось він цей запис. Зустріч з президентом України Володимиром Зеленським була дуже цікавою та привітною, але я сказав йому, як я твердо порадив і Путіну, що настав час припинити вбивства та укласти угоду. Достатньо крові було пролито, а лінії володінь визначені війною та мужністю. Вони мають зупинити там, де вони є. Нехай обидва оголосять перемогу, хай історія вирішить. Більше ніякої стрілянини, жодних смертей, ніяких величезних і на непідйомних грошових сум, які на це витрачаються. Ця війна ніколи б не стала якби я був президентом. Тисячі людей вбивають щотижня. І далі капслоком в кінці ви бачите, він написав: вистачить, ідіть додому до ваших е, е, сімей з миром. А, ну, додому ми не можемо піти, тому що ми вдома Дональда Трампа. І це наша земля, і це наша батьківщина, тому нам немає куди йти. Це ви повинні казати Путіну, з яким ви мали дві години телефонних перемовин, які вас не при... ви його не привітали з днем народження. На цьому наголосив, до речі, радник Путіна Ушаков. Але знову ж таки, бо вже відлітаючи, ви знаєте, до себе на, до Мар-а-Лаго, аби там проводити вікенд спокійно, граючи в гольф, Трамп поспілкувався ще з журналістами. Друзі, він сказав наступне, що потрібно зупинити вбивства, потрібно, от я зараз перекладаю, я говорив до, це, до президента Зеленського і до президента Путіна. До речі, у нас є переклад, ми можемо послухати, аби ви з вуст Дональда Трампа почули, що він сказав. Давайте.
Я зустрівся з президентом Зеленським, як ви знаєте, сьогодні, і у нас була дуже хороша зустріч, дуже сердечна зустріч. На мою думку, вони повинні негайно зупинити війну. Ви йдете по лінії фронту, де б вона не була, інакше це занадто складно, ви ніколи не зможете розібратися. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повинні йти додому, до своїх родин, зупинити вбивства, і на цьому все. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав це президенту Путіну. Дуже дякую всім. Я зустрівся з президентом Зеленським, як ви
Я, знаєте, не можу зрозуміти. Пригадую, в березні в Джидді зустрічалися в делегації на Близькому Сході України і Сполучених Штатів Америки. Тоді Україна казала, наша делегація, що, слухайте, давайте так, ми готові на припинення діпстрайків, на припинення ударів з повітря, на морі. На що делегація Сполучених Штатів Америки сказала, ні, ми хочемо безумовного припинення вогню. Потім місяцями це говорив Трамп і Білий дім Кремлю і Путіну. Путін разів так шість точно від цього відмовлявся. Ну, тобто він казав, ми готові на безумовне припинення війни, але і там було дуже багато нереалістичних умов для того, аби е, зупинити на лінії бойового зіткнення. Згодом, пригадуєте, в травні е, і говорив Трамп знову ж таки з Путіним. Після цього, якщо не пам'ятаю, дев'ятнадцятого травня, він набрав європейських лідерів і сказав, ви знаєте, я собі подумав, мені не дуже подобається слово «безумовне припинення». А вже згодом, вже ближче до закінчення літа, Трамп почав казати, слухайте, я закінчив сім-вісім воєн, і там не було припинення вогню. І Марко Рубіо це казав, держсекретар, що, слухайте, можна зупинити війну е- без припинення вогню, а відразу якусь угоду підписати.
А тепер він каже знову: зупиніться на лінії бойового зіткнення. Тобто, ну так ви ж це пропонували місяцями. В чому проблема? Це не до нас питання, це питання до м- Росії, знову ж таки. Для чого нас е, ототожнювати Україну з невиконанням жодних якихось кроків з боку терористів? Я вже опускаю, так, ви ж розумієте, що хто жертва, хто агресор, хто добро, хто зло, тому що моральних цінностей в Трампа немає. В нього є лише матеріальні е- здобутки. І чому ж він такий веселий, що продаємо зброю європейським країнам, країнам НАТО, вони будуть продавати цю зброю Україні. Ви думаєте, що він переживає через те, що Україна стане е, менше в нас людей помирати? Ні, та тому що про це казав Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, що ми продаємо зброю і ще десять відсотків від ринкової вартості накидаємо на ці зброї. Ось чому він такий веселий, тому що він заробляє на крові. Ну і, звичайно ж, про томагавки. Ми ж знаємо, що вся зустріч Володимира Зеленського вчора і Трампа в нас крутилася навколо крилатих ракет, далекобійних крилатих ракет томагавки. Якщо брати квіточку, пелюстками виривати, так, то ж як було? Дасть, не дасть, дасть, не дасть. Наразі ми зупинилися на цьому пелюстку, де поки що не дасть.